Всім привіт! Мене звати Illia, і я вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні моє друге перевтілення у Drag Queen, і я трошки краще підготовлений. У мене є занотовані всі кроки, і я не буду стрибати туди-сюди на різних етапах. Тому я сподіваюся, структура цього відео буде набагато краще. Я налаштував краще освітлення, у мене кращий бекграунд, хоча, може, і не краще, скажіть мені, чи білий фон вам подобався більше. Сподіваюсь, мене гарно видно, добре чути. І давайте починати друге перевтілення. Перший крок – це гоління. Як ви бачите, в мене вже поголене обличчя, і я наніс бальзам після гоління, але все одно мені треба його трошки більше зволожити. Я буду наносити два праймери, як і першого разу, це як крем і також як спрей. Далі ми вдягаємо мою шапочку. Хоч у мене досі немає перуки, але мені здається, воно краще, коли я вже, знаєте, входжу в цей повний образ перевтілення, і коли я не бачу свого чоловічого волосся, воно якось, мені здається, краще виглядає. Включаю дзеркало. Стіл у мене вже підготовлений, і я починаю працювати над тим, щоб прибрати свої брови. Перед тим, як нанести клей, я наношу алкоголь на свої брови для того, щоб знежирити, для того, щоб поверхня була рівна і все, щоб трималося якнайдовше. І далі прибираю брови фіолетовим клеєм. Я забув включити свій кондиціонер, сподіваюся, не було багато шуму, але зараз вже має бути тихіше. Далі я беру щіточку і буду зачесувати брови, щоб поверхня була надзвичайно плоскою. З правою, мені здається, я впорався, тепер починаємо працювати над лівою. Далі я беру пудру для того, щоб прибрати зайву вологу, для того, щоб зробити поверхню плоскою і взагалі завершити етап перекривання брів. Я наніс пудру, і тепер я беру ось таку велику щіточку і буду прибирати зайву пудру з свого обличчя. Наступний крок – це корекція кольору, там, де моя борода, ось тут і під носом я буду коригувати таким помаранчевим кольором, де прищі, наприклад, у мене на лбу зараз червоний прищ, я буду коригувати зеленим, і під очима таким лососовим кольором, щоб перекрити мішки під очима. У мене ось такий є коректор кольору. Почнемо, напевно, з зеленого. Я так просто на палець нанесу. Лососовий колір під очі. І беру ось такий помаранчевий коректор кольору для того, щоб перекрити темні місця на бороді. Для того, щоб це все розтушувати, я беру спонжик і розтушовую.
Наступним я буду використовувати тональний засіб на обличчя. Для того, щоб перекрити брови, я буду використовувати стік, а на решту обличчя я буду використовувати тональний засіб рідкий. Мені здається, я не до кінця просушив свої брови, і в мене трошки брови тут змазались. Але ми будемо довіряти процесу. Вже назад не повернутися. Так, однозначно це зарано. Я не висушив свої брови, почав наносити тональний засіб. Це помилка. Не повторяйте так. З цієї сторони прям жах, прям клей всюди. Я, напевно, продовжу працювати просто з надією, що все буде в кінцевому результаті добре. Я вже наніс тональний засіб на брови, і далі я візьму рідкий і буду наносити на решту обличчя. За допомогою спонжика я буду це все розташовувати. І я ще раз повторюся, гарно треба просушувати брови. Якщо ви їх не просушите, клей буде всюди, як у мене зараз. Будемо вважати, що я закінчив з тональною основою, і уявіть, що у мене гарний тон на обличчі. <laughs> Я почну працювати над бровами. За допомогою олівця я собі намалюю зараз брови. Права брова готова. Цього разу я її опустив трошки нижче, як моя реальна брова, чоловіча, але я вирішив її подовжити наверх і трошки підняти з цієї сторони. Зараз постараюся зробити все те саме за лівою стороною. Я зробив дуже погану роботу з заклеєння своїх брів, і зараз дуже важко і навіть малювати по цій поверхні, але я все одно настроєн позитивно, сподіваюсь, в мене щось вийде. Я закінчив працювати над бровами. Це, звичайно, не кінцевий результат, я ще буду пізніше їх підправляти, але поки це виглядає ось так, наче симетрично, і я почну працювати над контуром свого обличчя. Я використовую ось такий рідкий контур, буду наносити точки, а далі за допомогою блендеру це все розтушую. Я почав сьогодні з чола, і дивіться, як в мене гарно вийшло. Я вже бачу прогрес. Далі я нанесу під вилиці від верхньої частини вуха до середини щоки. Напевно, якось ось так. Я стараюся, щоб найтемніша точка у мене залишалась десь тут біля вуха, і далі, щоб воно плавно у мене переходило в світлі тони. Над щокою мені потрібно ще попрацювати. Я старався триматися якось зони біля вуха, але якось воно в мене пішло далі. Треба бути більш акуратним.
Може, мені витерти просто легенько? Наче як допомогло? На ліву сторону я вирішив нанести лише одну точку, для того, щоб не вийшло, як на правій стороні, дуже широка. Побачимо, чи це допоможе мені. І я вже бачу різницю. Подивіться на мою вилицю з правої сторони і на ліву сторону. Тут набагато світліше. Мені, звичайно, потрібно ще додати трошки кольору, але мені здається, буде краще, якщо я буду просто наносити одну точку. І, на жаль, я дав забагато контуру, і дивіться, у мене тепер дві щоки темні. Сподіваюся, я зможу пізніше це виправити. На даний момент все виглядає надзвичайно погано. Мені здається, я поки не впорався з жодним кроком добре. Але головне правило у макіяжу для драг квін – це довіряй процесу, і в тебе однозначно в кінці вийде щось та вийде. Ну, тут я, напевно, зупинюсь. Ось такий у мене результат на даний момент. Не кажіть мені, що це погано, я знаю. Далі я буду працювати над своєю щелепою і буду працювати над контуром свого носу. Я сподіваюся, добре видно контур моєї щелепи. Я наніс досить багато матеріалу. Для носу я візьму кісточку, той самий контур, і буду вимальовувати полоси на носі для того, щоб зробити його візуально меншим. Так, поки все виглядає ось так. Начебто непогано. Я беру ще одну кісточку для того, щоб це все розтушувати. Я зробив свій ніс занадто коротким, і я думаю, мені все-таки потрібно його трошки виправити. Мені здається, ніс – це найсмішніша частина всього макіяжу. Ну, ви просто подивіться на мене. Але знаєте, сьогодні якось все нічого не виходить, але я щасливий результатом. Все погано, але одночасно і непогано. <laughs> Я закінчу працювати над своїм носом, і далі я буду висвітлювати обличчя за допомогою білої тональної основи. Я буду наносити собі на чоло, під очі, ось тут під носом, під боріддя, а також продовжу те, що я натворив з носом, я трошки його видовжу білим. Далі за допомогою блендера я це буду розтушовувати. Я трошки цією тональною основою розмазав собі ніс, і мені треба його знову привести в порядок якось.
Ну, що скажете, краще? Мені здається, так, краще. Навіть, чесно, навіть дуже непогано. Вау! Гарні брови, гарний ніс. Неакуратний, але, якби знаєте, якщо в повному такому блурі, воно, в принципі, виглядає непогано. Я скоригував свій ніс, а далі я повернуся до своїх брів і буду коригувати їх. Ось сюди під брову я нанесу білий тональний засіб, а над бровою я нанесу такий більш тілесний коректор. Ну, подивіться, яка краса виходить. Я в задоволенні. Далі я буду наносити рідкі рум'яни. Ну, ви подивіться, рум'яни прям додали трошки життя до цього обличчя. Вау. І прийшов час для бейкінгу. Я беру ось таку розсипчасту пудру і щедро наношу на все обличчя. Це дуже смішно зараз. <laughs> Хух. Я впевнений, що мені потрібно ще попрацювати над тим, як я наношу пудру, але на даний момент ми закінчили з бейкінгом. І прийшов час до найцікавішого, я буду працювати над своїми очима. Переді мною вже стоїть палетка і кісточки, з якими я буду працювати. Сьогодні в мене знову настрій на рожеве, але я його з'єднаю з зеленим відтінком. В кутку я зроблю темно-зелений, потім світло-зелений і в самому куточку я нанесу рожевий. Сподіваюсь, це буде гарно і не буду витрачати час, а почну над цим працювати. В мене в голові вони якось поєднувались краще, але поки це виглядає ось так. Мені подобається взагалі форма, яку я обрав для ока, але от кольори, мені здається, не на мою користь зіграли. Все те саме буду зараз робити і на лівій стороні. Я закінчу працювати над лівим оком. І, будь ласка, скажіть мені, що це не fail. В цілому воно якби і непогано. Така Глінда проти Альфаба. Я поки прибираю палетку в сторону і буду підводити очі. Праве око готове. Ну ви подивіться, досить непогано. З такою ж енергією ми йдемо до лівого ока.
Далі я буду малювати стрілочку під очима. Далі я нанесу білий олівець на водну лінію нижньої повіки для того, щоб візуально збільшити собі око. Не знаю, поки мені не дуже подобається, але мені здається, це тому, що в мене немає поки вій. З очима все, що ми могли, ми вже зробили. І далі я буду прибирати пудру з обличчя. Так, ось що ми маємо без пудри. Я ще трошки підведу собі брови, бо вони якось зовсім у мене зникли. Я хочу, щоб вони в мене були трошки більш яскравіші. Ось так, мені здається, набагато краще. І зараз я почну працювати над своїми губами. Не знаю, чи цей колір пасує до цього макіяжу. Наче непогано. А поки у мене губи сохнуть, я приклею вії. У мене наче з першого разу і вийшло приклеїти вії. У мене щось не виходить приклеїти ліву. <laughs> Ну що це таке? <laughs> Я не можу приклеїти ліву вію. <laughs> Ну, будемо рахувати, що у мене вийшло. Підмалюю зараз ще собі родинки. І фінальним етапом я нанесу ще трошки рум'ян. І на цьому я хочу офіційно сказати, що мій другий макіяж завершено. Оцінюємо результат. <laughs> От, як я із самого початку казав, довіряйте всьому процесу. Вийшло непогано, є над чим працювати. Деякі кроки в мене вийшли значно краще, деякі кроки, як заклеювання брів, вийшли набагато гірше, але в цілому краса. Правда ж? Я задоволений, особливо брови і ніс, мені здається, сьогодні вийшли прекрасно. На цьому перевтілення завершено. Скажіть мені, що ви думаєте? Я вважаю, що в цілому вийшло непогано. Так, не ідеально, абсолютно не ідеально, але нагадую, це друге відео. В першому відео деякі кроки були краще, наприклад, як заклеювання брів. В цьому відео, мені здається, самі брови, які я намалював, вийшли набагато гарніше зараз.
Мені здається, рум'яна вони такі гарні зараз. Мені здається, наклеїв я вії першого разу краще, ніж другого. В цілому мені подобається, я задоволений і отримав масу позитиву. Я сподіваюся, ви також. Дайте мені знати, чи вам сподобався цей макіяж. Дайте мені якісь поради, що мені потрібно виправити, що додати, що прибрати. Не забувайте, кохання переможе, і до зустрічі в наступному відео. <laughs>